Всім привіт! Мене звати Roman Onyshchenko, я керівник проектного офісу групи компанії Moneyveo, і я запрошую вас відвідати P M Day, який відбудеться у жовтні у місті Київ. Я хотів би поділитися своїми думками на рахунок того, яке місце K P I займають в нашому житті. Бо проект – це завжди ризикова подорож, де шлях до успіху складний та тернистий. Одні проекти – це як гори, шлях подібний тому, як коли піднімаєшся на малу Говерлу. І одразу розумієш, що перші дев'яносто відсотків проекту були не такі вже і важкі. Інші як бурхливе море, де хвилі закривають обрій. І незрозуміло, куди і як будувати шлях. Щоб йти таким шляхом, ми P M використовуємо шкалу приборів, але вона в нас своя, це K P I. От скільки яких нам потрібно, чи вистачить лише спідометра та одометра, щоб пройти цей шлях, <clears throat> або потрібно знати залишок палива, напругу акумулятора, не знаю, тиск моторної олії. А якщо ці прибори поламані, як діяти? Про це все запрошую поговорити вже незабаром на U A P M Day, де пропоную торкнутися таких тем, як проблеми з K P I, як K P I впливають на команду, скільки їх треба, щоб всі були щасливі, і як не заблукати на шляху до цілей проєкту.